Хто тут?
Здравствуйте.
Здравствуйте. Присаживайтесь. Штаб самообороны будет.
Штаб самооборони.
Да.
Угу.
А.
Ви представники самооборони, да?
А кто старший?
А где?
Мужчина, вы кто?
С ними, самооборона.
Есть документы?
Он старший сейчас пойдет на все на ваши ответы. Он
В смысле, у старшого ваші документи?
Сейчас он придет, он, я не обязан вам отвечать. Сейчас придет, он старший есть.
Ні, ну подожди, ви тут знаходитесь. Я прошу вас документи, як працівник, як працівник міліції.
Ви знаходитесь в приміщенні державної установи.
Есть старший он.
Ребята, Кип,
Я старший, я следователь.
сейчас. Богдан, подойди сюда. Я начальник, замначальника штаба самообороны.
Документы, пожалуйста, предъявите.
Самооборони якої?
Удостоверения с собой нету области. Ну покажите, пожалуйста, свои документы.
Ми прийшли захватувати. Ми прийшли в приміщення, де, вибачте, лежать документи. Ви бачите ось ці документи?
Все, Евгений Васильевич.
Тобто, ні, так ви знаходитеся в цьому приміщенні, де вони лежать, ці документи.
Вы поймите правильно, что э, вы на- за- находитесь на территориальной громаде. Здесь может находиться любой человек.
Хто міліція? Хто?
Ну, ми міліція.
Ви міліція. Будь ласка, старші групи, да, хто там?
Да, я старший група.
Хто? Старший Присідайте.
Все, а вы не вмешивайтесь.
Покажіть документ. А ви, будь ласка, звільніть приміщення.
Да, давайте, ребята.
Будь ласка, звільніть приміщення, лишні люди. Міліція розбереться.
Идем, пообщаемся на улице.
Міліція розбереться, я не, я не, я не можу.
Да ні, а що ви?
Подожди,
Пообщаемся на улице.
чого ви до мене руки свої простягаєте?
Какие руки протягивают?
Я керівник установи, чиї документи лежать в цьому приміщенні.
Ребята, милиция, я протягиваю руку. Я вот это...
Рішення.
Очевидно, що вам присутність камери тут заважає. Може, ви представитесь, до речі? Я вже вам представив, показав свої документи. Може, ви мені покажете свої?
Я вже показав міліції документ.
Ні, ну я ж, ви ж мене попросили документи, я вам показав.
Ви як преса, якщо ви знімаєте, ви о- обов'язково повинні були з бейджиком ходити.
Так.
Ви це у, у вас він на видимой части должен бути.
То я ж кажу, ось, будь ласка, мій бейджик. Ні, шановний, такого ніде не, не прописано, що преса має носити бейджик в себе на пузі чи десь на животі.
Ну, потому, потому і спро- запросили у вас е, документи.
Ну, так я вам показав, а чого ви мене не хочете свої посвідчення показати? Хто, представтесь, як вас звати, якщо ви не хочете?
Євген.
А прізвище?
Побратим Євген.
Побратим Євген? А прізвище?
Да, балакає там.
Прізвище яке?
Якщо ви були з ним там,
Хлопці, я ніколи не провокую. Ви, ви з самооборони?
Ну так что значит жаргоном там или что?
Ви з самооборони?
Не надо снимать, я не это, звезда какой-то.
зараз по
Ні.
Убери Убери.
ребрам хлопці надають, грузчики приїхали.
А, то, тобто вже погрози по ребрам?
Да.
Нет, это грузит просто.
А що ж ви
Ви,
Убери, пожалуйста.
обзиваєте?
шановний, я роблю свою роботу.
Убери, что, что, какая работа?
Що це я маю прибирати?
Какая работа?
У мене журналістська робота, діяльність.
Не надо меня снимать.
Ну чого не
Вон там люди разбираются, там и снимайте.
Ні, ну ви просто до мене звернулися, я вас і звертаю, знімаю.
Люди.
Слушай, отойди, пожалуйста.
Попросила міліція не знімати тут, це приміщення юстиції
Чого я, чого я маю відходити?
Ну так и
теж.
Ну я займаюся своєю роботою.
что ты на меня смотришь, что девочка тебе или что?
А що, не можна? Ви тут в якості грузчика знаходитесь, чи що?
Нет. Да какая разница, что ты должен отчитываться перед тобой.
Ні, не, не повинен, я просто запитав. А ви, товариство, тут яким чином ви тут знаходитесь?
Дід, короче.
А чого ви не хочете показати своє обличчя? Ви з самооборони?
Не, я грузчик.
Ви грузчик?
Да.
Зрозуміло. А ти?
Да, тоже.
Ти хто, грузчик?
Да.
А яким чином? Хто тебе запросив сюди?
Господи, что за вопросы, бля? Убери. Тебе же все ответили.
Це ваш старший?
Ну вам же все ответили, Слушайте, занимайтесь делом, что вы пускай снимает, господи боже мой.
Ні, ну... Ні, я просто дивуюся. Може ви дасте відповідь? Ваші хлопці бояться.
Оригиналы это документов.
Ні, так ваші хлопці просто бояться. Може ви дасте відповідь? Ні, да. А що ви боїтеся показувати? А що ви штовхаєте? Що, ну...
Багато, багато говоримо. Звільняйте, будь ласка, забирайте документи.
Все, ми виносимо.
Все.
Да.
Тут буде штаб самооборони, тут будуть е, тримати продукти хлопці. Для АТО, АТО допомагати. Не так, як ви, вибачте, займатися тим, чим ви займаєтесь.
Значить, зараз тоді опечатуємо це приміщення. Ось.
От, а будуть допомагати дійсно людям.
А в свою чергу, якщо ці суб'єкти вважають, що вони мають якесь право на його використання,
Ні, ви зараз, Ярослав Володимирович, допоможе, ви винесете.
нехай розбереться міліція.
Перезвони керівнику ГУЮ, зараз набери.
З приводу.
Скажи, що така ситуація. Ну, це ж повісять на кого. Це всі ж справи, все це.
Ні, я, ні, та я зараз зателефоную, я повідомлю, що тут зберігаються справи. Тут нічого собі, тут навскидочку зараз близько тисячі документів представників громади району.
Ну да. Давай тоді, може, може тоді давай на урядову.
Зараз може зникнути будь-що, зараз комусь сподобається якийсь зелененький папірець, ви зараз його заберуть, а потім що? Ну, будь ласка.
Може тоді на этот, на урядову гарячу лінію, щоб давай зателефонуємо.
Зараз зателефонуємо.
Щоб у Яценюка на контролі було.
Ви тут будете, да, я так розумію?
Ви будете виносити?
Ну, ви нам должны сказати, що куди виносити.
Ні, виносити ніхто звідси нічого не буде.
Ми нічого не должны, ми не хочемо виносити. Ми зараз запечатаємо, дзвонимо на урядову гарячу лінію, щоб на контролі Яценюка
Документів ніхто нікому, окрім рішення сесії,
Давайте ми не з
було.
ніхто нікому ніяких...
вами тоді сюди.
Ні, ну з вами, з вами чи не з вами, але треба буде зафіксувати прізвище, ім'я по батькові осіб, тому що якщо,
Владимирович, давай тоді.
Ну, пишіть мої вопрос.
якщо, за, якщо зараз звідси зникнуть якісь документи, то треба, щоб за це хтось відповідав. Стоп. Якщо ви не зобов'язані, то, ви, то власне вам тоді і немає чому робити в цьому приміщенні, якщо до чогось не зобов'язані.
Так я ж не заходжу, я на коридорі сижу, я команду чекаю.
Это не вам говорю, что нам делать.
Ска- Скажу грузити, тоді грузити.
Так, Владимирович, давай не будем портить нервы, давай опечатываем.
Так, добре, давай, зараз я... Зараз...
Звони Яцен- Яценюку на гарячу лінію, на урядову, що відбувається захват Державної реєстраційної служби.
Це десять тисяч доларів. У мене ж тут табак вирощує вдома.
А я як жвачку кидав, я бачу, якийсь замок валяється.
Оля, а зачем тут замок опечатувати?
А, ну, дивіться. Якийсь замок. Це він випав чи що?
Не треба замок, сквозняка не буде, ніхто сюди не влізе.
Він випав чи що? Випав, мабуть. А, бачите, випав, мабуть. А я жвачку кидав, я дивлюсь, що якийсь замок валяється.
Да. Видно, да, замок який випав?
Угу. Ні, так він міг випати, це ж китайці. Вилетів просто і все.
Ну да, тут уже сквозняки в підвалі.
Ну да. Ні, так воно так і було, що комусь треба це був замок.